Псалом 62. Переклад Івана Огієнка. Боже, Ти Бог мій. Я шукаю відрання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу ліпша бо милість Твоя над життя, й мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради ймення Твого буду руки свої підіймати, насичуються, ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю тебе на постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене в тіні ж твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене, вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі. Нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалом поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Переможного миру вам!